Мені здається, що говорити про свободу в час екзистенційної загрози, ну, ну, в дещо специфічний спосіб, може в специфічних дискусіях, тому що насправді в стані екзистенційної загрози будь-який організм, він мобілізується. Мобілізація – це напруження, і скоріше треба говорити, раз ми вже зайшли в цей стан, яким чином нам треба та відпускати себе, знаходити полегшення, випускати пару і так далі. Україна взагалі унікальна, одна з дуже небагатьох унікальних країн світу, яким доведеться жити в стані постійної екзистенційної загрози. Ну, наприклад, як Ізраїлю, да, таких країн, ну, в принципі, небагато, чиє існування ставить під сумнів, чи вірніше є тригером для, там, умовно, там для арабського світу, у нас там для безумного сусіда. Відповідно, нам і про свободи як такі треба говорити дещо з врахуванням от саме цього факту. Ми ніколи не будемо повністю вільними. Те, що ми намагалися там тридцять років, там, чи скільки там до війни, там до двадцять, двадцять три роки жити як весь вільний світ, копіювати патерни поведінки от західного, ну, там, європейця чи мешканця західної півкулі. Це зіграло з нами, ну, трошки злий жарт. Нам доведеться, напевно, найближчим часом, найближчими роками, я сподіваюся, та впевнений, що ми виживемо, приходить до якихось своїх специфічних моделей свободи. Нам доведеться нею поділитися, якщо ми хочемо існувати як держава і нація. От реально, так як діляться євреї, да, які погоджуються, що в такому, такому, такому випадках ми мобілізуємося отак-то, так-то, робимо те-то, те-то, економіка має працювати так-то, соціалка наша має бути така, тому що у нас багато ворогів, нам треба класні літаки, багато ракет, і ми от це будемо бомбити тих, кого ми захочемо, там Іран чи Хезболу, чи ще. Ми не хотіли на це витрачатися, ми хотіли жити як європейське сонечко. Ну, за це частково платимо сьогодні. Тому, коли ми будемо і далі говорити про свободи, да, про сенси свободи, про країну, я би враховував це, що ми дещо специфічна країна, і ми не можемо говорити про свободи в класичному європейському розумінні, там, про лібералізм і так далі. У нас інша ситуація.